Питання виконання бюджету та використання коштів, а також залучення інвесторів та міжнародних донорів для розвитку територіальних громад стали ключовими аспектами зустрічі-конференції керівництва Закарпаття з представниками громад, що відбулася в обласному центрі.
Зустріч сьогодні проведена з головами територіальних громад. 64 голів територіальних громад сьогодні мали можливість поспілкуватися з правоохоронцями, відповідно зі мною, з моїми заступниками та керівниками департаментів та управлінь обласної військової адміністрації. Тим був відповідна комунікація з головою обласної ради. Ми говорили сьогодні про формування місцевих бюджетів і як саме потрібно розподіляти видатки даних бюджетів. В першу чергу це підтримка ветеранів, в першу чергу це підтримка Збройних сил України, в першу чергу це підтримка внутрішньо переміщених осіб. Ми чуємо дуже часто про те, що ставиться бруківка, робляться непотрібні речі, і важливо було сьогодні сконцентрувати голів територіальних громад на роботу в цілому для країни, для підтримки безпосередньо військових, тому що триває збройна агресія Росії проти України. Ми відстоюємо себе і відвоюємо свої території. Саме зараз потрібна допомога нашим Збройним силам.
Громади Закарпаття – приклад єдності та ефективної роботи для розвитку області. Наразі впровадження та вдосконалення програм підтримки ветеранів – надпріоритет.
Сьогодні в області ми хочемо зробити через центр надання соціальних служб, через центр надання соціальних послуг, які сформовані в територіальних громадах, з долученням таких донорів, як Червоний Хрест, як Дерево життя. Тобто ми в області додаємо ще центр комплексної реабілітації, ми будемо мати близько 60 закладів в області, де будуть працювати команди фахівців, юристи, психологи і наші спеціалісти, фахівці соціальної роботи, які будуть обслуговувати наших ветеранів. Тобто максимальна безбар'єрність і доступ у всіх населених пунктів до ветеран має мати до цих послуг. На сьогодні у нас є такі громади, які не сформували центр надання соціальних послуг і не мають центрів надання соціальних послуг, і не мають фахівців із соціальної роботи.
Ще одним питанням зустрічі стало впровадження стратегії регіонального розвитку на 21-27 роки. Близько 50% територіальних громад області досі не розробили концепцію та план вдосконалення своїх населених пунктів та районів.
На даний момент тільки 30 територіальних громад мають стратегію регіонального розвитку, тобто інші фактично в цьому напрямку ще не пропрацювали. Тому я прошу громади, яких цей напрямок не опрацьований, до цього питання залучитися. Це не тільки просто теорія, скажімо, цієї стратегії, це ваше власне оцінювання, що ви хочете бачити на майбутнє. Ви маєте мати цю оцінку.
На зустрічі керівники області звернулися до представників територіальних громад і закликали їх брати участь у грантових та міжнародних проєктах, адже інвестиції закордонних друзів та партнерів Закарпаття дають неабиякий поштовх для розвитку інфраструктури, туризму, бізнесу та рекреації краю.
На сьогоднішній день Закарпатська область бере участь у декількох міжнародних проєктах. Один із найбільших – це EGTC ТИСА, це транскордонне співробітництво на рівні Угорщини, Словаччини, України.
Відбувається реалізація існуючих проєктів, а також вже подані заявки на 2024-2027 роки по новим проєктам. Я їх озвучувати поки що не буду, але загальний обсяг фінансування понад 20 мільйонів євро.
Комунікація надважлива для вирішення всіх питань щодо повноцінного та ефективного функціонування та життєдіяльності територіальних одиниць Закарпаття.